Мир вам, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленське оморо Павло Нестеренко. Сьогодні у нас 19 липня 2023 року. І в телеграмі одна людина написала мені питання, яке пов'язане взагалі в цілому з темою інтелекту та людського буття. Питання полягає в тому. Точніше, там навіть питаннях такого немає твердження, що ось є інтелект, є буття людини, і людина із високим рівнем інтелекту вона може знаходитись на якихось таких, скажімо, доволі низьких рівнях соціального буття, матеріального благополуччя. Ну, я з цим можу погодитися. Але тут потрібно також нам розуміти психологічний зміст інтелекту, феномену інтелекту. Що таке інтелект? Це здатність отримувати і цілонаправлено використовувати знання. Дипломований психолог також я ось навіть знайшов інформацію цікаву. В інтернеті можна знайти види інтелекту. І говорячи про інтелект, потрібно розуміти, що в ньому задіяно п'ять вищих пізнавальних психічних процесів. По-перше, іде сприйняття людини. Наскільки вона може цілісно сприйняти. Ту чи іншу інформацію, яку вона отримує з об'єктивної реальності. Потім, другий вищий пізнавальний психічний процес, який задіяний в інтелекті, це пам'ять людини, тобто це здатність запам'ятовувати ту чи іншу інформацію, ту чи іншу подію, зберігати цю інформацію. І також її відтворювати у потрібній ситуації. Також при інтелекті, у це поняття входить, точніше, мислення людини це третій вищий пізнавальний психічний процес, з допомогою мислення людина формулює поняття судження. Вона осмислює тучі іншу подію. Четвертий вищий пізнавальний психічний процес, який входить також у феномен інтелекту, це наші відчуття. Тобто ми повинні відчувати як оточуючу реальність, так і мати самовідчуття, відчувати себе, свій внутрішній світ. І наступний останній компонент, який входить у інтелект, це вище пізнавальний психічний процес уява, тобто це створення людиною нових образів на основі її минулого попереднього досвіду. Також з допомогою уяви відбувається контроль і відбувається формування. Мисленневих, скажімо так, прогнозів тієї чи іншої ситуації. Отже, ми просто за допомогою мислення без уяви не можемо сформулювати наші прогнози на ту чи іншу ситуацію. І при інтелекті, всі вищі пізнавання психічні процеси взаємодіють, ми можемо говорити про високий рівень інтелекту тоді. Коли всі ці п'ять вищих психічних процесів у людини доволі розвинуті, тобто вона може сприймати інформацію доволі адекватно, відображаючи об'єктивну реальність. При патопсихології, при порушеннях психіки, у людини може порушуватися, наприклад, сприйняття. Ну, до таких порушень сприйняття про тяжкої психопатології ми відносимо галюцинації. Це образи, скажімо такі, от, зображення якихось людей, подій, які не мають реального подразнику. Але вони для людини набувають характеру об'єктивної реальності. Отже, під час загострення психічної якоїсь хвороби ми тяжкої саме такої, наприклад, як приступ шизофренії, ми бачимо, що інтелект починає страждати. При таких розглядах, якщо затиповува розвитця у гарному, скажімо, при гарному прогнозі, в якому плані гарному? мається нам тут немає гарний поганий. При благоприємному, так, при тому, коли є створені хороші умови людині для її розвитку, ми можемо мати справу тоді із э, доволі високим рівнем інтелекту, тому що людина відсутні в такій галюцинації. І інші е, проблеми пов'язані із її вищими пізнавальними психічними процесами. Які є е, характеристики інтелекту людини у психології? Ну, По-перше, людина проявляє е, допитливість, у неї виникає бажання щось нове дізнатися. Досліджувати ту чи іншу подію, ситуацію, той чи інший об'єкт реальності. Також людина може відсіяти у тій чи іншій ситуації головне від другорядного. Тобто, в неї проявляється глибина розуму. Ну, все це, до речі, переказує загальновідомі істини загальної. Психологію, ось я тут на сайті, дивлюся, відкриті у мене є по загальній психології. І також ну, філософствую і розмірковую, як і психолог, про цей феномен. Ви можете, знову ж кажу, пошукати види інтелекту в інтернеті, види інтелекту на російською, наприклад, мовою. Також це. Вміння використовувати той набутий досвід, що в людини є. Розум при високому рівні інтелекту доволі такий рухливий. Також інтелект характеризує здатність знаходити взаємозв'язки, приходити до тих чи інших висновків. За допомогою, скажімо так, такої цепочки ланцюжку роздумів, тобто у людини спрацьовує логіка, причина наслідковий зв'язок. Також свідченням високого рівня інтелекту у людини є вміння аргументувати ту чи іншу позицію. І аргументувати доволі об'єктивно, в якому плані. Людина прямо говорить, або вона так відчуває, і, припустимо, вона аргументує це е картами Таро, езотеричними якимись істинами, якщо вона езотерик, або якимись науковими доказами, які вже доведені. Кимось раніше людина застосовує ці знання, або якісь докази дає. Потім входить обов'язково здатність адекватно оцінювати себе та оточуючий світ. У людини притаманна самокритичність до тих чи інших поглядів власних. Ну і також уміння оцінювати проблему в цілому. Спрацьовує широта мислення людини. Якщо ми говоримо про високий рівень інтелекту, то ми повинні розуміти, що у більшості випадків ми будемо говорити про високий рівень одного, двох чи трьох, можливо, більше менше видів інтелекту. У науці психології їх в цілому існує вісім. У ну, психології багато дискусій. Можливо, там хтось скаже їх трішки більше, хтось скаже менше, але тим паче переважно виділяється вісім видів інтелекту. Перший вид інтелекту це просторовий інтелект, або пространство його називають. За допомогою цього виду інтелекту людина може орієнтуватися в просторі. У великому просторі, у малому просторі. Наприклад, цей інтелект дуже гарно може бути розвинений у водіїв, маршрутах, коли людина орієнтується в географію, місцевості, коли людина може запам'ятовувати той чи інший маршрут, ту чи іншу місцевість і знаходити дорогу шлях. Цей рівень інтелекту гарно спрацьовує у шахматистів, у архітекторів, у будівників якогось будинку. Тобто є просторовий вид інтелекту. І ем, коли ми кажемо, у вас високий рівень інтелекту, в кого працює висок, просторовий рівень інтелекту, це дійсно може бути так. Але наступний вид інтелекту є тілесно кінестатичним. Він дозволяє людині вміти користуватися власним тілом, досліджувати це тіло, піклуватися за власне тіло, підтримувати його в балансі, також захищати власне тіло, якщо це потрібно робити. При особливо деяких видах шизофренії ми спостерігаємо в процесі розщеплення, коли тілесно кінетичний інтелект починає руйнуватися, і людина наносить собі якихось пошкоджень на фізичному рівні. Музичний інтелект наступний буде. Він проявляється в тому, що людина чутлива до звуків у будь-якому їх вигляді, до ритмічності звуків. Музичний рівень інтелекту дуже гарно розвинутий у співаків, може бути високого рівня, гравців на різних інструментах, наприклад. У більшості випадків, у, навіть у науковців передових, музичний інтелект розвинутий на середньому доволі такому рівні. Наступний рівень йде лінгвістичний це сприйняття всього, що пов'язане зі словами, засвоєння нових слів. Лінгвістичний рівень інтелекту допомагає оволодівати іноземними мовами часто людям. Розвинути цей вид гарно у письменників, у поетів. Також, в принципі, саме вже лінгвістичний інтелект він може говорити про такий доволі високий підйом. І творчі здібності людини, і інтелектуальна в плані пізнання. Наступний вид у нас де логіко-математичний інтелект. От, переважно логіко-математичний інтелект він розвинутий саме у науковців, у вчених. Це не тільки він у математики проявляється. Безо вона взагалі може бути гуманітарієм, науковцем, не математиком, але тим паче мати дуже високий рівень логіко-математичного інтелекту. Бо тут два слова – і математичне. Тобто, за допомогою цього інтелекту виникає здатність улавлювати взаємозв'язки між символами, фактами. Оперувати якимись науковими теоріями для пояснення того чи іншого явища. У більшості випадків, коли говориться про високий рівень інтелекту, у буденному у житті мається на увазі саме високий рівень логіко-математичного виду інтелекту, і він є самим таким престижним все-таки у більшості. Соціальної дійсності цивілізованого так званого світу. Америка, Європа та Україна в ту чергу входить. Він найбільш престижний. Його найбільш помічають саме цей високий рівень інтелекту. Наступний це буде міжособистісний. Це так званий практичний рівень інтелекту. Це уміння взаємодіяти з оточуючими людьми. Дуже висока можливість їх розуміти, улавлювати їх настрої, емоції, ставлення, відношення до інших людей. І в принципі. Між особистісний рівень інтелекта, часто, якщо він високого рівня в більшості випадків, так буває у людей, які не мають навіть вищої освіти, так які майже не вчаться, не люблять читати книги. Такі люди можуть бути дуже успішними політиками в наших українських реаліях. Так. Такі люди можуть бути дуже багатими торговцями, наприклад, так якимись бізнесменами. Тому що у них розвинутий міжособистісний інтелект. А от у науковці, яких розвинути логіку, математичний інтелект, але міжособистісний, не розвинутий, часто вони можуть бути в якійсь одній науковій сфері дуже розвинутими, а в іншій взагалі перебувати фактично на дуже низькому рівні. Також ем, ем, є внутрішньоособистісний інтелект, Фактично це сьомий вид інтелекту. Дуже важливий це здатність правильно і чітко розуміти власні почуття та емоції. Чітко усвідомлювати, як я ставлюся до інших людей, до себе. До тієї чи іншої ситуації. Це вміння виражати словами та емоціями свої почуття. Це здатність знайти спосіб для того, щоб себе заспокоїти. І допомогти собі конструктивно у вирішенні того чи іншого внутрішньособистісного конфлікту, наприклад, да? і останній вид інтелекту натуралістичний інтелект, це здатність розбиратися у відмінностях природи. Знаходити різницю між рослинами. Натуралістичний інтелект дозволяє людині, наприклад, гарним стати садоводом, бджоларем навіть. Він дозволяє улавлювати психологію та поведінку тварин інших живих істот, які не є представниками виду гомо sapiens. І от саме розвиток кожного із цих видів інтелекту і їх співвідношення і можуть говорити про те, наскільки у цієї людини високий рівень інтелекту. Вся система освіти, школа, університети повинні тренувати і виробляти у людини. Розвиток всіх восьми рівнів інтелекту, хоча б на якомусь такому базовому рівні. Бо якщо людина не розвинута на більшості рівнів цього інтелекту, і вона може бути відмінною, бо в неї гарно спрацьовує логіко математичний інтелект. Але на всіх інших семи рівнях інтелекту вона майже нуль, вона не розвинута в неї, то така людина з високою ймовірністю може дезадаптуватися. І Чезар Ломброзо у своїй геніальній праці, я сказав би так, геніальність і божевілля. Тут можна з багато з чим дискутувати, але він гарно помічає про те, що люди. З дуже високим, високою обдарованістю вони, безсумнівно, можуть бути обмеженими у плані навіть інтелектуальних якихось навичок, у соціальній сфері вони не вміють робити того чи іншого, але окремо ще, окрім інтелекту, є креативність. Є творчі здібності людини. Це взагалі іще інший розряд. І вони також визначають буття людини. Відомі випадки, коли людина дуже високого рівня інтелекту. Але вона може з допомогою уяви формулювати вірні висновки, прогнози. Але в неї не вистачає сили створити новий продукт. Написати якусь унікальну книгу, написати ту саму кандидатську дисертацію, написати якісь унікальні наукові статті, які можуть війти в історію. Тобто є люди з надзвичайно високим рівнем інтелекту, про то, може бути багато в видів усіх восьми розвинуто, але у них відсутня креативність, творчість здібності. Дуже слабко вони розвинуті. Ми їх не будемо зараз співвідносити з інтелектом, як таким, все рівно. Це інші види, це інші там є свої, це інша реальність, скажімо так, психічна, і там є інші свої закономірності. Тому креативність також треба тренувати, але є дискусія, наскільки є у людини генетичні до цього передумови, а наскільки вони відсутні. В цілому людина доволі загадкова істота. Але все ж там, де працює гарно її інтелект, і всі вісім видів інтелекту більш-менш розвинуті, якісь одні з них на високому рівні, якісь на середньому, якісь на не дуже такому, навіть середньому, але взагалі ж не на повному нулі то така людина, вона, в принципі, може у будь-якій ситуації знайти вихід і при тому зберегти себе, зберегти життя оточуючим людям, і ем, прожити довгий вік, залишивши за собою якісь свої творчі здобутки. Але знову ж таки, тут буде залежати від її ще креативності і творчих здібностей. Ну і, звичайно, буття людини дійсно воно може бути різне. Uh, і тема буття взагалі філософська. Можна теж дискутувати. Ну, от я коротко відповів про інтелект і про буття людини. Що визначає інтелект буття? Чи взагалі сам інтелект визначає буття? Ви знаєте, це такі філософські питання, на які можна дискутувати до безкінечності, і ми можемо знайти аргументи, які доведуть про те, що саме буття людини, Її матеріальні які старти визначають інтелект людини, чи розвинеться він до дуже високого. І можемо навпаки дискутувати про те, що саме високий рівень інтелекту, який має під собою генетичні передумови, і формулює буття людини. У цьому світі щаслива чи нещаслива? Це філософське питання, на яке можна по-різному відповісти. І знаю на нього відповідь Уже конкретно, де ж правда де ні, сам Всевишній. Я вважаю, що е, тут усе доволі індивідуально. Ми беремо кожну особистість окремо і бачимо у неї індивідуально її шлях, її рішення, її розвиток рівня інтелекту. Е, і все буде доволі по-різному. Я бажаю вам теж успіху і вивчайте далі психологію ви на правильному шляху. Ми всі повинні знати базові ази психологічної науки для того, щоб розуміти краще і оточуючих людей, і себе. Ну, і в цьому відео я виступив як також психолог, дипломований психолог, я там почитав таку міні-лекцію про інтелект. Абпорту, так і називу це відео спонтанне міні-лекція про людський інтелект з повагою Павло Нестеренко, Любомир Богоявинський.